Рак шийки матки — розповсюджене захворювання саме у жінок, і це та локалізація, яка піддається візуальному контролю. Тобто це те, що може побачити гінеколог на своїх оглядах. Тому обов'язково потрібно робити планові профілактичні огляди саме гінеколога. Це один раз на півроку, один раз на рік. Це вже гінекологи, вони орієнтують, коли і як потрібно робити всі дообстеження. Той самий ПАП-тест для того, щоб виявити, чи немає там злоякісних клітин. Тобто, якщо локалізація, яка піддається візуальному контролю, то потрібно це робити. Тобто це один з тих локацій, коли ми можемо побачити рак на ранніх стадіях. По симптомам, ну, це загально для всіх онкологічних захворювань, тобто це збільшення загальної слабкості, втрата ваги, підвищення температури, локальний дискомфорт, може виникати кровоточивість, тобто виникнення кровотечі з піхви це може бути, тобто це може бути настороженням, і для це потрібно звертатися до гінеколога обов'язково. Гінеколог